До Черкаського районного управління поліції звернулася 76-річна мешканка обласного центру. З її слів, до неї додому прийшла жінка, представилась лікарем-офтальмологом. Крім своїх послуг, запропонувала купити окуляри за 8000 гривень, які лікують зір. Пенсіонерка сказала, що не має таких коштів, та візитерка переконувала, що діє знижка і готова віддати товар за 1000 гривень. Коли бабуся пішла у сусідню кімнату і повернулася з грошима, гостя попросила склянку води. Поки господиня була на кухні, викрала 7000 гривень і мобільний телефон. Крадіжку потерпіла помітила за 10 хвилин після того, як зловмисниця вшилась. Правопорушницею виявилась 46-річна жителька Полтави. Підозрюваній загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Правоохоронці перевіряють її на причетність до аналогічних злочинів.